З якими такими найбільшими першочерговими викликами ви стикнулись, коли очолили Міністерство фінансів?
Це постійний виклик. Міністерство фінансів – це постійний виклик. Це немає такої можливості, щоб сказати, якісь виклики менші, якісь більші. Мовно кажучи, в 2020 році це була пандемія, необхідність була пошуку вакцин, заходи, які обмежили економічну діяльність, зменшені податки, і при цьому ти маєш фінансувати всі необхідні видатки.
Угу.
Але це не порівняно з викликами військового часу. 22-й рік, потреба фінансувати сектор безпеки і оборони, який виростає в рази, знову ж таки, соціальний блок зростає, внутрішньо переміщені особи. І при цьому економічна сфера зменшується, 30% економіки втрачено, тому що війна. І навіть зараз це також виклик, тому що ми поки що не забезпечили себе достатнім ресурсом, щоб сказати, що у нас 24-й рік, ми в комфорті, у нас все добре, у нас... Ні, це тяжка праця, і зараз дискусії, які тривають в Конгресі, в Сенаті Сполучених Штатів, вони є досить непростими і болючими для нас. Але ми віримо і чекаємо, що буде знайдено рішення. І в випадку, якщо це рішення може бути відкладене, ми також маємо на це відповідь. І маємо її знайти зараз. Тому робота міністра фінансів будь-який час вона досить непроста. Але зараз я думаю, що це кожен день якісь нові виклики, тому просто треба до цього звикнути.
Угу.
Це складно. Звикнути до цього складно.
Але ви звикли.
Я роблю все
Якщо вже стільки років.
можливе, щоб я коли зранку просинаюсь, щоб я було достатньо, в мене було свіжості в голові, щоб продовжувати виконувати свої обов'язки знову і знову. Це важливо.
Угу.